Скандал! Як родина судді заволоділа віллою Мюллера вартістю 54 мільйони гривень. Елітний маєток в центрі Львова, що належав Львівській політехніці, опинився у власності родини судді Михайла Романюка. У 2013 році Львівська міська рада вирішила передати будівлю в оренду маловідомій ГО «Місія добра». Саме ця організація стала ключовим ланцюжком в схемі. Її засновник Ігор Тимо перед смертю нібито взяв 7 мільйонів гривень в борг у дружини судді Михайла Романюка Ольги, залишивши віллу заставою. Борг не повернули, і маєток перейшов їй. Згодом його переписали на 83-річного пенсіонера Феодосія Романюка, батька судді. І у вас, напевно, виникло просте питання: звідки в дружини простого судді 7 мільйонів гривень? Так от ні звідки, бо походження цих коштів ніхто пояснити так і не може. І от, хтось нам взагалі пояснить, чому віллу передали ГО без репутації. Звідки дружина судді мала гроші на позику у 7 мільйонів? І чому нерухомість, яка могла лишитись громаді, опинилась у приватних руках? Хоч і підозрюю, що ці запитання залишаться без відповіді. Слідкуйте за моєю сторінкою, поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.